Цікавий лайфхак я побачила в Тіктоці, в профілі розпис одягу кастомізація. Власницю, здається, звуть Ольга, тож, пані Ольга, дякую. В своїх попередніх відео я показувала, як за допомогою трафарету я наносила малюнок вишивки. А у пані Ольги я побачила, що такий малюнок можна наносити за допомогою будівельної стрічки, ось такими дрібними клітинками. Стрічка має липкий шар, доволі міцно тримається на полотні і можна не хвилюватися про небажані наслідки, коли знімаєш стрічку. Перш ніж нанести малюнок, я зробила для себе шпаргалку в зошиті, прорахувала всі клітинки і тільки після цього білим маркером наношу на полотно малюнок вишивки. До речі, лайфхак вже від мене. Якщо ви випадково зафарбували не ту клітинку, можна взяти вушну паличку, легенько змочити в спирт і обережно зняти фарбу з тієї клітини, яку неправильно замалювали. Фарба маркера добре знімається. До речі, можна не зафарбовувати клітини, а робити хрестиком, і тоді малюнок буде мати ефект вишивки саме хрестиком. Ну а про біле тло я вже розповідала в попередніх відео. Це важливо для яскравості, оригінальності відтінків інших кольорів. Після нанесення малюнку я знімаю стрічку. Малюнок виходить ось такими клітинками, тому я знов пройшлася білим маркером, об'єднала клітинки, щоб зафарбувати пробіли. Можна залишити малюнок зафарбований клітинками, можна залишити зафарбований маркером, але я пройшла ще і пензликом акриловою фарбою. І ось такий малюнок у мене вийшов, картина готова для подальшого нанесення петриківки.